Чи є слова, які говорять інакше, е, ч- як у інших селах?
Тож є, да, різні.
Ну, на- наприклад, якісь.
Наприклад, яке, ну от, сковорідка, а в нас пательня кажуть.
Так. Так.
Там е, ящик, ящик, такий коробка, кажуть.
Ага. У вас говорять, так, коробка?
Ну, у нас і ящик, і коробка можуть говорити.
Ящик. Ага.
Ну і що ж там? <laughs> Якби хто згадував.
Якби в процесі, правда, то б сказали.
Да. Ну, що там ще можна? Ложка, миска.
Угу.
У нас так кажуть. Е, черпак. Черпак.
Ага, що набирати, е, борщ наливати, так?
Да. Так, так, черпак називається.
Угу.
Ну, каструля,
Угу.
кварта, да, кружка, стакан, стакан тут, е, порція, румочка, румочка, так, порція, у нас кажуть.
На кружку, так, говорить? Кварта. Ага. Е, е, ага, так, малесенька, так. Ага. О, бачите, так.
І цього. Ну, що ж, <laughs> якби згадували, то я б казала.
Угу.
Чи є якісь слова, які ви вже е, не вживаєте, але вживали ваші батьки та бабусі?
Може, на щось говорили так, якісь такі слова, що ви пам'ятаєте, що е, батьки ваші казали, а ви вже так перестали говорити на те щось. Не пам'ятаєте такого, нічого не можете згадати?
Я знаю, теж батьки та й ти.
Так само, як батьки говорили, так і ви.
Так, так і все, да.
Е, Розкажіть про своє життя. Чи живете ви тут з е, самого дитинства, як воно проводилось?
Да, я живу тут з самого дитинства.
Проходило, так. Так. Угу. Ну, розкажіть трошки про себе.
Я, ну, я народилася, раніше ми жили отам, хутор був, між, біля Доротиш туди.
Угу. Ага, як називався хутір?
Е, Вистрів, Вистров, Вистров називався, а зараз кажуть Рибачиха.
Ага. Виступ. Угу. О, бачите, змінився. Змінилась назва.
Бо то, ну я знаю, так змінюється.
Ага.
А там у нас канава така йде.
Угу.
Ну, о, бачите, канава в нас там <laughs> цього.
Угу. Так.
І там Доротище межа була, а то Гішинська була.
Ага.
Народилася я там, в тому Вистрові. Нас було в сім'ї шестеро. Ще один менший брат на рік за мене є цього.
Угу.
От ми там були в селі, я корови пасли. Нас там тако в ліс, в лісок ми брали, а там поле було.
Угу.
І туди гонили цього корову, виженім цього. Там сусідка ще була. Так, вона старша, то ми гонили, але так <laughs> випасали, я, я згадаю, вигнали, я знаю цього. А мати з батьком і там брати, сестра, поле радом роблять. А цього. А я сиджу між дві корови, і ми ж тільки корови розійдуться, я знову їх докупи.
Угу.
<laughs> Ну, Ті кажуть, а я кажу, щоб нікуди не йшли. Потім батьки кажуть, треба, щоб корова відходила, а якщо йде до, до, до цього, до поля, таке, до шкоди, нас кажуть. Ну, це.
А, ну, шкода якесь десь там поле, десь щось.
Ну як посіяне там чи що, то одганяти, а як так, то ні.
Угу, угу.
От я так і навчилася па, того. Потім е, було мені скільки, сім, десь, ну до сім. Я у грудні роджена, але е, я не тоді йшли в сім років в школу, але е, четвертого грудня, а в вересні було, а з хутора, а то почти там буде два кілометри йти.
Угу. Угу.
Батьки кажуть, ой, з ким ти будеш ходити там. Там були старші мої сусіди, там у нас багато було цього. Та й кажуть, а, сиди ще, не будемо пускати. Я знаю, що вчителька і одна, і друга приходили.
Угу.
То я ще й ховалася.
Не хо... не...
<laughs>
<laughs> Бо так батьки сказали, щоб не ходили.
Ні, нас таке було, е, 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 тако ліс був, а такий і горбок таке все було, а там хата була посеред. І там така катушка, я знаю, була, що на тій катушці колись е, намотаний такий провод був. Я ту катушку катала, катала, бачу, вчителька йде, одна друга. І я її кинула і побігла в корчі. А корчі в нас називали бжинник. Бжинник е, той, во, такий, що то колючий таке росло.
Те- Терн?
Ні, таке росло, таке, ще зараз воно є, обжинки.
Ні? А, ага.
Бжинник такий, такі ягоди великі.
Ага.
Побігла туди, сховалася, все. Сусідська там радом тако в нас хата, може, метрів з двадцять є. Прийшла до мене, каже, вставай, її звати Галя, ходи, приходь. Я кажу, не піду, не піду, бо мене заберуть у школу. <laughs> Але вони е, прийшли, попиталися батьки, все, все сказали. Потім був директор такий в нас в школі теж, а він був ще тоді якось е, Манчик його фамілія була. Він з участковим прийшли, теж щось до мене мали це діло. Я куди залізла на піч.
Ага.
Залізла на піч, а на печі стояв льон. Сушили, щоб там його потім терти і, і прасти.
Угу.
За той льон сховалася, то вони теж просили. Вилізь, вийди, вийди, побачимо. Не, не показувала. А вже так ходила в ту школу. <laughs> Сім класів кончила.
Ага. І скільки клас закінчили?
Вчилися ми сім класів, і в нас вже в сьомому класі було, не знаю скільки то, сім чи дев'ять учнів тако. І нам сказали, до Рутища будуть нас брати.
Ага. Угу.
Ну, ми, а ми кажемо, а як ходити буде цього?
Вас е, буде молоко возять. В Гіщині брали е, людей молоко, а возили в Доротище.
Угу, угу.
Вас буде той, що молоко вас возити. Ми один день пішли, ніхто нас не, там такий він, його руки такого не було. Другий день пробули тиждень в Доротищах. І ми там зійшлися і кажемо, що ж ми, туди йде і назад йде, напише. А три кілометри в нас до Доротища. Та й ми кажемо, я кажу, як хочете. І, і ти, і всі кажуть, я кажу, я сюди не буду ходити. А що ж зимою як буде ходити? Я лучше цей рік перебуду, а на той рік, той, що шостого, і разом сьомий буде, і буде вже багато.
Угу.
От ми так і всталися. Не пішли ми. Прийшли вчителя звідти, приходили нас. <laughs> Я знаю, вже ми були в селі. Я сховалася за хату, щоб з вчителькою нічого. Вони попросили, вийди, вийди. Ми говоримо, ні, не може хто, ні, ніхто не хоче. Один там на хуторі він був, то він согласний був.
Угу.
А ми всі тут ходили, сталися, і ми пробули той рік. На другий рік пішли в той клас, побула. Побула в колгоспі, прийшла, була там сусідка була мене на вулиці, бо я не на тій вулиці, а там вулиця жила.
Угу.
І вона була ланковою. А ми так, дівчата таке, не тільки я, ще було у нас там тих дівчат, то, та й вона, що треба, а на запиши, на мене пописала, потім пробула я літо, та вона каже, прийшла, прийшов зборів на голову, каже, колгосп, я не буду, я, хай Валя тим буде ланковою.
Угу.
Ну, всі так і цього. І я пробула та й ланковою, пробула, скільки там побула, і цього. Тоді де ж дівчата, давайте десь поступати. Воно куди? Я в Нововолинськ.
Угу. То на...
Ми їздили поступити на маляра штукатура, але до мене ходив от чоловік, той побув, да, з села, бо він був.
Ага. Тут з села, з вашого? Угу.
Я поступила, а він каже, ой, потім вже, тут вже весілля вже збирається. Та й каже, наш, наш те поступання, той, той Нововолинськ, той підеш. От я так і не, ні, не вчилася.
І, і не вчилися, так?
І ще одна зі мною, моя однорочниця, і вона була, і вона не схотіла туди в Нововолинськ.
Не вчилися. Угу. Угу.
І ми так осталися. Сталася я, я вийшла замуж, і я мене е, цього, е, я стала в колгоспі е, учотчиком на фермі.
Угу. Угу.
Е, цього. Там одна була е, Ма, стара баба, та й цього, мати була, та й вона не схотіла. Та я пробула тим учотчиком, я не знаю, скільки, два чи три роки. О, вже в мене дочка була, я з тією дочкою ходила навіть, а учотчиком колись було, як до ярки йдуть, так і учотчик іде. А в нас було чотири лагері, у нас і там на хуторі, і там.
То з самого ранку так ішли? Так?
Так, три часа вони йдуть доїти, і я ходила.
Ну, ну. Ого.
Я там, от сьогодні я там Облапщина називалося, я пішла, там побула, там у Вистров на другий день, а там за річкою, а тут отут було.
Угу, угу.
І цього я повинна там бути. Я міряю молоко і все записую, подала.
Угу, угу.
Ну от пробула я тим учотчиком, та що, а платили тридцять рублів тільки. Та й всі кажуть, ой, я бачу, як до ярки ось тут було. Та я кажу, я не буду того, я не хочу того учотчика, я йду на доярку. Ото я двадцять років дояркою проробила, да.
Пропрацювали, ага.
Була, бо і вже.
І на пенсію пішли так же після того.
<laughs> І на пенсію пішла, да, так.
Ага. І скільки у вас дітей?
У мене двоє, да, дочка і син.
Двоє дітей, так, маєте?
А висока я попід горою гай, зелений гай, густесенький, неначе справді рай.
Ага.
Між гаєм в'ється річенька, як скло вода блищить, долиною широкою, кудись вона біжить, біжить вона край берега, де в'яжуться човни, там три верби схилилося, мов жураться вони, що пройде любе літечко, повіють холода, осиплеться з них листячко і понесе вода. До тебе, люба річенько, ще вернеться весна, а молодість не вернеться, не вернуться літа.